Hello everybody, welcome back to my channel. Unit 4, Lesson 4C. Real Life Mysteries. Будемо говорити про загадки. Чи справді це, чи вигадані історії, так? Окей, отже, це у нас урок на сторінці 54, 55 нашого з вами підручника. І так, do you believe in ghosts? Перше питання. Чи ви вірите ви в привидів? Why, why not? Чому так, чому ні? Do you know any ghost stories? Чи знаєте ви будь-які історії про привидів? Так, ghost stories. So, answer the following questions. Спершу дайте відповідь на дані питання. Ну, є навіть найпростіші історії, як ви бачите, і для дорослих, так і для дітей. Так що, звичайно, якщо ви захочете, то знайдете і почитаєте. Okay, so now let's look at the photos. What can you see? Зараз подивіться на фото, що ви бачите. I think we can see some people. Я гадаю, що ми бачимо просто людей. Okay, so read the text and answer the questions. І так, прочитаємо текст і дамо відповідь на питання. The Tulip Staircase Ghost. Привид на тюльпанових сходах, дослівно. There aren't any photographs that can claim to have a real ghost in them. <clears throat> Небагато існує фотографій, які можуть зазначати, твердити про те, що на них справжній привид. Here is the story of one of the most famous ghost photos. Ось історія найвідомішого фото з привидом. On Sunday, the 19th of June 1966, an elderly couple from Canada were visiting the Queen's House in Greenwich Palace, London. У неділю 19 червня 66 року пара вже літніх людей з Канади відвідували будинок королеви у палаці Грінвіч в Лондоні. The husband, a retired church minister called Reverend Hardy, loved taking photographs. Чоловік, церковний служитель на пенсії, Reverend Hardy, любив робити фотографії. There was still a little time left before closing, and there were only a few people in the building. Залишилося ще трохи часу перед закриттям, і залишалось декілька людей у будівлі. So Reverend Hardy quickly photographed some rooms and the beautiful tulip staircase. Тому Reverend Hardy швидко сфотографував кімнати і прекрасні сходи у ці тюльпанові.
The staircase was closed with a rope across it. Сходи були зачинені, і канат був, так? Ну, тобто, як перекрита дорога, щоб туди не ходили люди. There weren't any people there. Там не було людей. His wife was standing next to him while he took the photograph. Його дружина стояла поруч з ним, коли він робив фотографію. However, when Reverend Hardy developed the photograph, he could see a strange person who was climbing the stairs. Однак, коли Reverend Hardy проявив фотографію, він міг побачити дивну людину, яка повзла по сходах. He immediately took his photograph to experts at the camera company Kodak for some advice. Він одразу ж поніс свою фотографію експертам в компанії Kodak, так, для поради. They examined the photo carefully. Вони уважно оглянули це фото. They had a few theories, but couldn't find any evidence for them. У них були декілька теорій, але вони не змогли знайти підтвердження жодним з ним. After much examination, they said they couldn't give him any information about what was in the photo. Після того, як вони оглянули фото, вони сказали, що не можуть дати жодної інформації, так, про це фото. Що це на фото? Many other experts agreed that the picture could not be fake. Багато інших експертів погодилися, що малюнок не може бути фейком. So, the following year, Reverend Hardy returned to the Queen's House to do a little research. Тому наступного року Reverend Hardy повернувся до цього Queen's House, аби зробити маленьке дослідження. It seems that staff and visitors have always seen ghosts around the staircase. Здається, що персонал і відвідувачі завжди бачили, так, привидів навколо цих сходів. In fact, a few years ago, some museum assistants watched a lady in an old-fashioned dress who walked along a balcony and through a wall. Насправді, декілька років тому деякі асистенти музею, так, ну, наглядачі, можливо, спостерігали леді у стародавньому одязі, яка проходила вздовж балкону і крізь стіну. Окей, ну, ось така історія. So, who are the people mentioned in the story? Які люди згадані в історії? So, an elderly couple from Canada, yes? Угу. Okay, пара літніх людей. Okay, this is the answer to the first question. So, when and where did it happen? Коли і де це трапилося? So, on Sunday the 19th of June, yes, 1966, in the Queen's House in Greenwich Palace, London. Тобто ось відповідь на друге питання тут. Who took the photo? Хто робив фото? Okay, so Reverend Hardy took So, what did the experts say about the photo? Що експерти сказали про це фото? Nothing, yes? Так, let's find. Що сказали експерти про це фото? Угу. Okay, they had a few theories, but couldn't find any evidence for them. Yes. Тобто у них не було жодних теорій. Ну, тобто були теорії, але вони не розуміли, як це довести. What else happened there? Що там ще трапилося? Some museum assistants watched a lady in an old-fashioned dress, yes? Okay, this is the answer. Question 5. Good. Over to you. So discuss the question. So, do you believe that Reverend Hardy is an honest man? Why, why not? Чи вірите ви в те, що цей Харді був чесною людиною? Чому так, чому ні? Do you believe the photo is real and why, why not? Чи вірите ви в те, що фото справжнє, чому так, чому ні? No, I think that's the peculiarity of the camera, because in 1966, so people had old cameras, yes, and maybe that's just a play light, yes, or light play. Okay, good. So, стосовно граматики. Countable and uncountable nouns. Начебто тема не складна для нас, злічувальні і незлічувальні іменники. Давайте про неї теж поговоримо. І так, Task 4A. Find 10 blue nouns in the text. Знайдіть 10 синіх іменників у тексті. Ну, вони ось усі у нас є. Are they countable or uncountable? Write them in the correct row. Напишіть їх у правильному рядочку. Окей, значить, ghost – це у нас countable. Couple – countable. Пара людей. A couple of people. Okay, the next one. Time is uncountable. Незлічувальний іменник. Staircase countable. Staircases. Staircase. Okay, people countable. Так, advice, evidence. Так, advice, information. Okay. That's uncountable nouns. Так, people and balcony. Сюди ще ми напишемо. Balcony. Так, а uncountable – це time, advice, information, evidence, evidence. Так, and research.
So they are uncountable nouns. Time, advice, information, evidence, and research. Okay. So let's complete the rules with the words in the box. Доповнимо правила словами з таблички. Countable nouns – злічувальні іменники. These are things that we can count using numbers. Це ті речі, які ми можемо порахувати, використовуючи числа. They have a singular and plural form. Вони мають форму однини і множини. Uncountable nouns – незлічувальні іменники. These things we can't count with numbers. They usually have plural form. Ah, they usually don't have, I'm sorry. They usually don't have plural form. Зазвичай у них немає форми множини. Don't have plural form. Good. Are these nouns countable or uncountable? Чи ці іменники є злічувальними чи незлічувальними? Okay, food, fruit, intelligence, love, money, news. So, of course, they are uncountable. Звичайно, вони не злічувальні. So, find the words in the table in the text in exercise 2. When can you use them? Complete the table. І так, with countable nouns. An. Далі, some ми також можемо вживати with countable nouns. Any ми можемо вживати with countable nouns. Much не можемо, many можемо вживати зі злічувальними іменниками на позначення великої кількості. Далі, with uncountable nouns. Що ми не можемо, що ми можемо вживати з незлічувальними іменниками? An не можемо, бо це показник однини. Some можемо вживати, any можемо вживати, much вживаємо, а many ні. Ми говоримо much money, much salt, much water. Окей, з приводу a few and a little. Complete the sentence from the text. І так, there was still a little time. A little time. Ну, час це у нас незлічувальний іменник, тому вживаємо a little. Залишалось трохи часу перед закриттям, and there were only a few people in the building. І в будівлі було лише декілька людей. Отже, we use a few with countable nouns. Отже, a few ми вживаємо декілька зі злічувальними іменниками, а a little with uncountable nouns з незлічувальними іменниками. Good. So, task 6, so rewrite the sentences with a little and a few. Перепишіть речення зі словами a little трошки and a few декілька. There was, ой, I'm sorry, so there were a few sandwiches left at the picnic. Декілька бутербродів залишилось на пікніку. There wasn't, there was, yes, a little time before the exam started. There was a little Time before the exam started. Було трохи часу перед тим, як почався іспит. There aren't many birds in the winter in my garden. There are few birds. Тут ми маємо змінювати заперечення на ствердження. There are a few birds. У садочку взимку у моєму саду, так, декілька птахів. I like a little milk in my tea. Я люблю трошки чаю, трошки молока у своєму чаю. Good. У кого є workbook, будь ласка, виконуйте pages 38-39, exercises 1 to 6. Якщо він з'явиться у наш workbook у видавництві «Ранок», так, то будемо працювати за ним також. Ну, а зараз listening. Listen to part 1 of an interview with Professor Gilmore. Choose the correct words to complete the sentences. Прослухайте першу частину діалогу з професором Гілмором і оберіть правильні слова, аби доповнити речення. Ну, тут, в принципі, слова більше граматичні, ми можемо їх, в принципі, одразу, можливо, зробити. Ну, добре, слухаємо тоді діалог, інтерв'ю, так, і перевіряємо. А потім listen again and check. А потім ще раз прослухати треба і перевірити. Окей, well done.
Good afternoon, Professor Gilmore. As you know, in today's program, we are looking at mysteries in the world that no one has solved yet. We are discussing the ghost on the tulip staircase. Do you have an explanation for the photo, Professor Gilmore?
No, but I haven't seen much scientific evidence for believing in ghosts.
But many people say they have seen a ghost. Are they wrong?
I think that people do have some strange experiences.
But there aren't any ghosts?
No, I don't believe there are any things in the world that science can't explain.
Are there any scientific explanations for ghosts?
Yes, a few.
Окей. Ну, як ви бачите, ми підкреслили всі необхідні слова, це саме питання і відповіді, репліки з нашого діалогу. Нічого складного тут немає, все абсолютно пояснюється граматикою. So, C. Listen to part 2 of the interview with Professor Gilmore. Choose the correct words to complete the sentences. І так, тут вам треба прослухати другу частину інтерв'ю, так, і обрати правильні слова, аби доповнити речення. She says that ghosts can or can't be explained. Ну, вона говорить, я думаю, що привиди все ж таки can be explained, можна пояснити. In her opinion, our minds or eyes can cause strange problems. На її думку, наші Ну, можливо, розум все ж таки може спричинити дивні проблеми, так? We can also have strange experiences when we are dreaming, наприклад. Також у нас може бути дивні видіння, так, коли ми спимо. І останнє, the cold або fear is a common cause of strange experiences. Ну, я думаю, тут fear, страх, так? Страх – це єдина, ну, загальна причина дивних таких подій. Ну, давайте з вами послухаємо другу частину.
Can you give us some examples?
It's my view that our brains are responsible for many strange things, including ghosts.
Really?
Yes. For example, scientists say that our brains can stop for a few seconds. When that happens, we see people who aren't there.
Wow.
Exactly. So you think it's a ghost. Another scientific explanation for ghosts is dreaming. When you dream, your body can't move. So, if you are in a dream and half wake up, you can have a really bad experience.
So people think that someone is stopping them from moving.
That's right. Also, when you are frightened, you feel cold and you can see things out of the corner of your eye.
So people think they are seeing and feeling a ghost.
Yes. We are still finding out about the human brain, but the more you understand these things, the less frightening they seem.
<laughs> Okay. But do you have an explanation for the photo?
I wish I did, but no, I don't.
Ну, відповіді також вийшли у нас очікувані, так? So she says that ghosts can be explained. In her opinion, our minds can cause strange problems. We can also have strange experiences when we're dreaming and when we are dreaming, yes, and also fear is a common cause of strange experiences. Okay, good. Good, good, good. So, the next task is speaking. So, get ready to speak. Read about another mystery. Прочитай про іншу якусь містерію, так? Read about crop circles on page 86. На сторінці 86 прочитайте про круги на полях. And read about Bigfoot on page 87. Прочитайте про оцю сніжну людину, так, на сторінці 87. Про Єті, так? Ну, давайте прочитаємо. Let's find page 86. Вже читати, так читати. 86. У нас такого немає тут. Page 86. About Yeti. А ну зараз, можливо, після цих всіх текстів.
Ні, у нас немає цього завдання. Unfortunately. Окей, ну всі ми знаємо ці історії, так, про ту людину, так би мовити. Окей, ну I can't find it. Я не можу знайти, на жаль, цю сторінку. Окей. Всі ми знаємо про ці історії, так? So, ask and answer the questions about your mysteries. Ну, а потім дайте відповіді на ці питання з приводу тих текстів, які ми не знайшли. So, what is the mystery about? Про що ця загадка? Таємниця. When was it first reported? Коли про неї вперше згадали? What do people believe about this mystery? Що люди вірять з приводу цієї загадки? Ну, перша історія — це aliens, та прибульці. Bigfoot, ну, така людина, типу, є. Yes. So, who made a confession about this mystery? Хто зізнався з приводу цього? What did they say about it? Що вони сказали про це? Why did they confess? Чому вони зізналися? And what do scientists say about it? Yes. І що науковці говорять з приводу цього? So, who do you believe? Потім дасте відповіді на питання, кому ви із доповідачів вірите. Okay, well done. So, that's all for today. На цьому це все. Lesson 4C. Real Life Mysteries was really interesting. Зустрічаємося на наступному занятті на уроці 4D The Secret. Будемо говорити про секрет. Okay, well done. Це у нас буде останнє, до речі, заняття вже перед revision, перед повторенням. Окей. See you soon. Goodbye, good luck. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку залишайте, коментар під цим відео. Розкажіть про те, які ви містерії знаєте, чи вірите ви в це, не вірите. Ну і, звичайно, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті, підтримуйте автора каналу і приходьте на наші суботні вебінари. У нас проводяться суботні благодійні вебінари задля підтримки військових протягом навчального року. Ми працюємо разом з дітками, в принципі, вашої вікової категорії також. Опис і розповідь, розклад, все абсолютно є у нашому телеграм-каналі English Webinars, тому, будь ласка, долучайтеся, познайомимося. That's all for today. Goodbye, good luck.
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.